Привіт, добродії! Ось так на моєму маленькому виробництві триває робота. Друкуються комплекти, які ви замовляли, склопідйомників, точніше ручок склопідйомників. Що хотів сказати, що навіть оця партія, яка пішла в серію, вона відрізняється від тої, яку ви бачили попередньо на відео. По-перше, вона змінені самі трошечки площадки. Тепер є позначення, де ліва, де права. Це дуже важливо, тому що для роботи я, е, правильно пружин. Наступне це те, що трошки змінився сам ще кулачок, він покращився. І пружини тепер вони не дві окремі, а одна суцільна буде. І також доопрацьований вал. Тепер у нього буде через всю серцевину проходить болтик, який буде одночасно кріпити і ручку, і самий оцей ось молоточок. І відповідно він має якби ще за рахунок того, що серцевина у нас буде металева, трошки і покращитись. Тому що ви всі переживаєте, що їх можна буде легко зламати. Зламати можна все, що завгодно, якщо з дуру. Але тут має бути все окей. І плюс я зараз прикріплю вам розміри, тому що всі запитують, чи є на той автомобіль, чи є на той автомобіль. Відразу скріньте розміри, можете поміряти в своєму автомобілі, чи підходить, чи ні. Якщо не підходить, тоді потрібно робити індивідуально під ваш автомобіль. Якщо ж ви не хочете цього робити, ви можете просто взяти такий комплект в своєму автомобілі, зробити три додаткових отвора і прикріпити його.